Ну, а ми починаємо. Ми починаємо програму, сертифіковану освітніми балами. І перша лекція в саму тему. Тож, офтальмологічні прояви стресу. І розповість нам про це Риков Сергій Олександрович. Я все ж таки дочитаю: доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, член-кореспондент НАМН України. Тож, Сергію Олександровичу, вам слово.
Так, у нас всі сьогодні лекції це наживо, у нас немає записаних лекцій. А будь ласка, офтальмологічні прояви стресу. двісті вісімдесят п'ять мільйонів людей у всьому світі мають порушення зору, у тому числі тридцять дев'ять мільйонів сліпих. Хоча стрес є відомим фактором ризику, його причинна роль у розвитку або прогресуванні певних розладів зорової системи не оцінюється широко. Захворювання органів зору традиційно розглядається як виняткова проблема фізики, тобто оптики чи біології. Взаємодія між офтальмологією та психосоматичною медициною на сьогодні практично відсутня. Стрес і втрата зору. В книзі на санскрипті Сурсу, Сусрута Самхіта написано, це тисяча тридцятий, трисотий рік до нашої ери, відомий індійський хірург на ім'я Сусрута. Він перелічує вісімнадцять різних причин втрати зору. І серед них перераховано шість причин або ознак тілесного чи емоційного стресу. Перше – це неправильні звички сну, пробудження вночі тощо, безперервний плач, надмірний гнів, горе, біль, фізичне та розумове виснаження, а також е, придушення сліз, коли людина от каже, що я не можу емоційно висловитися сльозами. Е, між іншим, якщо людина не може плакати, то не виключена можливість, що це проблема із сльозною залозою. Психічний стрес не є виключно причиною втрати зору, але стрес слід розглядати як один із кардинальних причин, причинних факторів і головний фактор ризику, оскільки з кожним днем все більше людей страждають від слабкого зору. Їхня кількість зростає, це питання стає дуже актуальним. Крім проблем, пов'язаних з оптикою ока, багато захворювань, що вражають структури нервової системи, можуть спричинити втрату зору та функції, включаючи це глаукома, це поєднане захворювання, нейропатія зорового нерва, діабетична ретинопатія, пігментний ретиніт, вікова дегенерація жовтої плями, первинна відкритокутова глаукома, від якої сліпне надзвичайно багато людей, і до дві тисячі тридцятого року в розрахунку Всесвітньої організації охорони здоров'я сто одинадцять мільйонів буде у нас сліпих від глаукоми. З усіх причин втрати зору глаукома є другою провідною причиною сліпоти та першою провідною причиною необоротної сліпоти, причому первинна відкритокутова глаукома і глаукома нормального тиску є найпоширенішими типами. Хочу звернути вашу увагу. Деякі публікації пишуть про те, що глаукома з підвищеним тиском і глаукома нормотензивна – це п'ятдесят на п'ятдесят. Звертайте, будь ласка, увагу і робіть обов'язково периметрію всім пацієнтам. Оскільки втрата зору є одним із е, найнебезпечніших захворювань у людей похилого віку, е, що провокує тривогу та депресію, розуміння того, як стрес впливає на очі та пов'язані із зором схеми мозку, є питання, яке має величезне значення. Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою. Ми ж говоримо, що це нейропатія. Цей тиждень розпочали, мені здається, десь п'ятнадцять років тому назад. Це Асоціація глаукоматологів світу. І це надзвичайно важливий інформаційний привід для того, щоб пацієнти звернулися і перевірили внутрішній тиск, тому що згідно наказу МОЗ України і рекомендацій Всесвітньої асоціації глаукоматологів, внутрішній тиск потрібно перевіряти в сорок років і кожний рік, але якщо є генетична обумовленість, то тоді потрібно перевіряти після тридцяти п'яти років і кожен рік. Нове бачення – це нове розуміння, практичний крок вперед для кращого вирішення проблеми, що постійно зростає, що становить загальний суспільний інтерес. Тобто це визначення нового бачення. Управління стресом може допомогти активувати та відновити залишковий зір, доповнюючи поточні підходи для запобігання подальшої втрати зору та покращуючи реабілітаційні зусилля. Дивіться, допомогти відновити залишковий зір. Коли ми оперуємо пацієнтів із УТОСу, так, ті люди, які мають, ну, першу ступінь сліпоти, а вона ще ділиться на п'ять, То коли вони отримують цю першу ступінь, то вони мають зір, наприклад, там п'ять відсотків. Але з віком зір стає гірше, появляється катаракта і таке інше. І коли ми оперуємо е, і пацієнту відновлюємо цей зір, от той, бачите, відновити залишковий зір. Е, я не бачив вдячніших пацієнтів, ніж пацієнтів з УТОСу, яким повернули оці два-три відсотка. Через те це надзвичайно важливо. Офтальмологія та психосоматична медицина. Втрата зору після пошкодження сітківки, зорового нерву або мозку часто має серйозні наслідки в повсякденному житті, такі як проблеми з розпізнаванням обличчя, читанням або рухливістю. Оскільки втрата зору вважається необоротною та часто прогресуючою, пацієнти відчувають постійний психічний стрес через занепокоєння, тривогу або страх із вторинними якимись захворюваннями, які можуть виникнути. І пацієнти от на сьогодні, вони дуже швидко стараються прооперуватися. От між іншим, зараз дуже велика кількість оперативних втручань. Чому? Тому що слабозряча людина, вона боїться втратити зір і стати немічною. Тобто війна, розруха. І куди потім діватися сліпій людині? Через те на сьогоднішній день кількість оперативних втручань достатньо висока. Звернень пацієнтів менше, тому що населення менше. На жаль, психологічний стрес є не лише наслідком або просто незначним фактором ризику. Стрес є головною причиною втрати зору, зокрема певних форм глаукоми та нейропатії зорового нерва. Реакція на стрес. Мозок має дві системи відтоку для контролю адаптації організму до стресу. І постійний стрес і підвищений рівень кортизолу, як на цій схемі, негативно впливають на око та мозок через дисбаланс автономної нервової системи і судинну дисрегуляцію. Дисбаланс вегетативної нервової системи. Вегетативна нервова система підтримує кровотік синхронізовано з метаболічною потребою нервових клітин. Але якщо в очних кровоносних судинах відбувається збій ауторегуляції, це може мати негативний вплив на очний гомеостаз кровотоку, тим самим викликаючи порушення. Отже, регуляція кровотоку може не відповідати метаболічним вимогам нервових клітин сітківки, які потім не можуть виявити потенціали дії на необхідному рівні активності або в потрібний момент часу. Вегетативна дисфункція може викликати хронічну ішемію зорового нерва.
Вісь гіпоталамо-гіпофізарний гіпофіз наднирники. Хоча виклик глюкокортикоїдів під час стресу є основним наслідком для його адаптації, необхідним для виживання, це поганий наслідок в умовах важкого або хронічного стресу. Підвищений рівень глюкокортикоїдів може стати токсичним для нейронів та тканин сітківки. Через зворотний зв'язок глюкокортикоїди поступово пошкоджують гіпокамп, що призводить до подальшого вивільнення глюкокортикоїдів, а потім до ще більшого пошкодження головного мозку, формується замкнуте коло. Отже, оптимальний баланс вивільнення глюкокортикоїдів під час стресу має вирішальне значення для зорової адаптації, адаптаційної реакції до стресу. Мозкові ланцюги в реакції на стрес. В той час, як гіпокамп і нефро, нефронтальна кора атрофуються в умовах хронічного стресу, обсяг мигдалеподібного тіла збільшується. Воно бере участь у вегетативній регуляції та страху. Так само збільшення його обсягу виявляється у хворих на глаукому. Психосоматичний розлад. Як ви бачите, тут представлені патології. Це неорганічна втрата зору, В М Д, короткозорість, пігментний ретиніт, глаукома. Прийдемо до обговорення першого варіанту. Це неорганічна втрата зору. Втрата зору може відбуватися без будь-яких ознак патологічних відхилень. Ці випадки називають неорганічною або функціональною втратою зору. Багато з цих неорганічних розладів зору називають соматоформними або конверсійними розладами. Це стосується як дітей, так і дорослих. тридцять шість відсотків із ста сорока дорослих і дітей з такими порушеннями зору повідомили про супутні психологічні травми. Пацієнти, коли до нас приходять, вони не завжди кажуть, що я втратив зір. Вони кажуть, що мені стало гірше. І от слово «гірше» для нас важливо вияснити, чи це органічна втрата зору, чи це, можливо, психосоматика. Стрес і втрата зору при глаукомі. Це важливий момент. Глаукома є доречним прикладом того, як захворювання очей може бути під впливом або викликане психічним напруженням. Біологічна реакція на психічний стрес і патогенез глаукоми мають численні спільні риси, достатні для обґрунтованості етіології захворювання і заснованої на психічному стресі.
Між іншим, тут ви бачили зараз ем, картинки, тобто атрофії зорового нерву з правої сторони. Це пацієнт, який постраждав, звичайно, від глаукоми і від стресу. Глаукома. вісімдесят відсотків пацієнтів кажуть про негативні емоційні реакції після того, як дізналися, що у них глаукома, а одна третина боїться осліпнути. При первинній закритокутовій глаукомі у пацієнтів вищі рівні тривоги та депресії, ніж у пацієнтів з відкритокутовою глаукомою. Молодий вік є фактором ризику для тривоги, старший вік і підвищення, підвищена тяжкість глаукома, тобто стадія глаукоми, були факторами ризику для депресії. І більш швидке прогресування втрати поля зору при глаукомі було пов'язано з появою симптомів депресії. Якщо пацієнт, наприклад, починає хворіти на глаукому, ну, в шістдесят п'ять років, я проводжу обов'язково таку розповідь і час приділяю для того, щоб сказати, що, от, наприклад, ви захворіли в шістдесят п'ять років. Якщо ви будете лікуватися, є можливість осліпнути, можливо, через тридцять років. Але середнє проживання людини в Україні, ну, не дає людині померти сліпою. Через те, якщо правильно лікуватися, то людина буде бачити. Стрес і внутрішньоочний тиск. Психічне напруження пов'язане з підвищенням внутрішньоочного тиску. У пацієнтів, які вже мають глаукому, як гострий, так і хронічний стрес підвищують внутрішньоочний тиск. При тривалому стресі може підвищуватися внутрішньоочний тиск навіть у тих, хто не має глаукоми. Наприклад, є нова стаття, де написано, що при пониженому внутрічерепному тиску є ризик виникнення глаукоми більший на вісімдесят відсотків. Правда, виміряти внутрічерепний тиск можна тільки, скажімо, ну, реально, його прямий тиск, це потрібно зробити невеличку трепанацію і поміряти тиск. Тобто це достатньо, скажімо, складна технологія, яку поки що не проводять. Стрес і запалення. Імунна система може активізувати запальні реакції у відповідь на стрес, збільшуючи секрецію медіаторів запалення. Роль запалення є темою, яка, як відомо, є критичною для різноманітних очних захворювань. Мова йде про увеїти, складні кон'юнктивіти, кератити і таке інше. Вікова дегенерація макули. Пацієнти похилого віку з В М Д мають високий рівень депресії, яка посилює фізичну інвалідність. Всі вони страждають від значного емоційного стресу з глибоким зниженням якості життя та порушення їхньої повсякденної діяльності. Зрозуміло, тобто ми пропонуємо ввести пацієнту, якщо є показання, показання інгібітора ві джі еф-фактору, і ми говоримо, що повинно бути чотири загрузочних дози.
Тобто потрібен нагляд. От всі ці чотири дози пацієнт чекає, коли ж йому стане краще, коли лікар скаже оце слово, щоб зняти якийсь рівень депресії. Пігментний ретиніт. Група пацієнтів з пігментним ретинітом показала значну тривогу та інтенсивну фобічну патологію. Пацієнти з депресією мали гірший зір, ніж ті, хто не мав депресії. Ну, на жаль, пігментний ретиніт, він поки що, його можна підтримати, рівень зору, але вилікувати поки що неможливо. І дійсно, пацієнти читають інтернет, вони знають інформацію і вони впадають в певний рівень депресії. Хвороба сухого ока. Психологічний стрес призводить до симптоматичного переважання вегетативної нервової системи, що знижує активність тілесних залоз, таких як виділення слини та сліз. Тобто пересихає сухий рот, сухий ніс, сухе око. І от визначені хвороби сухого ока на останньому ДЕВС два, як ви бачите, що хвороба сухого ока в кінці кінців написано, що це порушення нейросенсорних аномалій до зниження зору і таке інше. Е, мої очі настільки сильно сухі, червоні і незручні, я живу з закритими очима. Біль. Е, мені довелося залишити свою роботу в лікарні через постійний потік повітря. Це так болісно, коли мої очі відкриті. Е, також, дивіться, от написано, це ми взяли з наукової літератури, з наших статей американських. В результаті сильного болю я навіть мав думки про самогубство, оскільки ніхто не мав відповіді про вирішення моєї проблеми. Я ніколи не відправляю пацієнта до іншого спеціаліста, поки не розберусь, що це уже не наше. Тобто перепробувати всі варіанти потрібно, медикаментозні і таке інше, а потім уже ми направляємо до психіатра чи до невропатолога, в залежності від симптомів. Короткозорість. Ну, короткозорість також є стресом, тому що пацієнти, наприклад, діти, вони <laughs> не знають, що вони погано бачать десь рік чи два. Тобто, ну, вони добре бачать зблизька при початковій близорукості, а вдалину не добачають. І от великий стрес для батьків – це особливий стрес, коли при огляді дитини в школі кажуть, що ваша дитина бачить двадцять відсотків. Так, близорукі діти бачать двадцять відсотків, але при корекції маленькі, там мінус один-два, діти бачать сто відсотків. І тут потрібно провести роботу з батьками, щоб це було зрозуміло. Порушення акомодації, прогресування пресбіопії, порушення акомодації і прогресування пресбіопії. Оце той фактор, ну, вірогідно, про який говорив президент України і його дружина, тому що саме порушення акомодації, зорова нагрузка на близькі відстані і прогресування пресбіопії, а пресбіопія якраз появляється після тридцяти п'яти років. Оці два фактори могли повпливати, плюс емоційний великий фактор і психологічний фактор. Поширена ситуація от на сьогодні. От подивіться, бачите, так виглядає око. Ну, начебто що? Ну, око як око, але є почервоніння, тривале дистанційне навчання погано, при поганому освітленні. Отак виглядає око. І ми лікуємо дітей зараз через батьків, зрозуміло, і онлайн, тому що ми починаємо, я завжди починаю онлайн, тому що батькам незручно приїхати. Але подивимося на цю ситуацію. тридцять два роки, це офісний працівник. Всі тривоги, я знаходжусь в бомбосховищі, тобто людина знаходиться в бомбосховищі і плаче. Яке повинно бути око? Око повинно бути відповідно до рівня стресу. Пацієнту шістдесят п'ять років, не можу довго читати, постійно тру повіки. От такі приклади просто. Так що ж робити? Незважаючи на переконливе обґрунтування, стрес мало цікавить клінічну офтальмологію, оскільки офтальмологи не навчені та не платять за допомогу з психологічними проблемами, які мають вирішувати психологи чи психіатри. Тобто в пакет діагностики пацієнта при його скаргах, якщо є ось такого роду скарги, повинна входити й консультація психіатра. Е, існує значний ризик, пов'язаний із ситуаціями, які ми оговорили. Що робити знову-таки? Клініцистам рекомендується утримуватися від таких негативних прогнозів, оскільки тривога та страх можуть насправді прискорити втрату зору. Ситуації, якщо офтальмолог передбачає поганий прогноз, мають бути підставою для психологічного консультування пацієнтів. Це дуже важливо. Дякую вам сердечно за увагу. Ось така цікава інформація, яка була цікава і мені, цікаво було і мені підготувати.